Вітаю! Мене звати Ігор Губарєв, я генеральний директор компанії «Агробудівельний альянс Астра». Сьогодні аграріям доводиться дуже складно через цю війну, як і усім українцям. Але допомогти нам можуть лише Збройні Сили України. Доброго дня!
Доброго дня, пане Ігорю.
Ми створили проект Support Ukrainian People для того, щоб допомагати цивільним, які потерпають від наслідків цієї війни. Сьогодні ми йдемо далі. Наша мета – допомогти одному з героїчних батальйонів ТРО ЗСУ.
Мене звати Руслан. Я представник окремого батальйону територіальної оборони військової частини А сімдесят три двадцять дев'ять. Наші бійці захищають батьківщину з перших днів цієї страшної війни, виконуючи тяжку, але важливу роботу на передньому краї фронту. На жаль, не всі в даний час є з нами, є загиблі. Одному з них, на жаль, посмертно присвоєно звання Героя України. Наші бійці виконували завдання на Чернігівщині, а також під Соледаром, Бахмутом, які вже досить відомі всім вам. Виконання бойових завдань тягне за собою як людські втрати, так і втрати техніки, спорядження, обладнання. Звертаюся до вас, шановні громадяни, щодо донатів, які будуть так необхідні для відновлення боєздатності нашої військової частини, для продовження виконання нами бойових завдань.
Наша мета – зібрати два з половиною мільйони гривень. Один мільйон задонатить Агробудівельний альянс Астра. Залишилося зібрати ще півтора мільйони гривень. Звертаюся до кожного з вас. Будь-яка сума – п'ятдесят, сто, двісті гривень. Будь-який внесок буде важливим, якщо нас багато. Вірю в вас. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!